Дівчата, вчора ввечері наносила сироватку для обличчя і думаю, нанесу пару крапель на волосся. Тому що зараз знаходжуся в селі, а тут вода така жорстка, і е, волосся дуже погано розчісується. При тому, що вдома немає такої проблеми. Воно, знаєте, з таким пушком це волосся, воно феном не висушено, воно так собі висохло. Нанесла пару крапельок, заснула собі, зранку встала, ви знаєте, я дуже приємно здивована. Дивіться, волосся дуже гарно розчісується, воно зволожено, немає оцього такого відчуття жирності, липкості, як після звичайної олійки. Немає пушка, немає отакої гриви якоїсь незрозумілої на голові. Дивіться. Не знаю, можливо, хтось і раніше так себе поводив сироваткою для обличчя, наносив її не тільки е, туди, куди зазвичай. Але я вчора це зробила спершу, ви знаєте, буду і далі так користуватися нею. Ось дивіться, ось. Всім гарного дня, мирного неба!